Ми раді вітати вас. Сьогодні у нас прем'єра за мотивами Костянтина Паустовського «Всі на Уху». Зустрічаємо заслужений артист України Юрій Жеребцов.
Юрій Олександрович Жеребцов народився сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в місті Харкові. Відомо, що він мав дві вищих освіти і закінчив Харківський державний інститут культури. Також він працював актором в Кіровоградському обласному театрі ляльок, керівником театру естради та мініатюри Харківського будинку культури, актором Шадринського державного драматичного театру, Кіровоградській обласній філармонії, а також з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року він працював в Кіровоградському обласному українському музично-драматичному театрі імені Марка Кропивницького. Саме на цій сцені розквітнув його талант актора і режисера.
Найбільш плідною і вагомою в творчості Юрія Жеребцова є його режисерська робота. Створений ним молодіжний театр-студія «Етап» стала справжньою подією в тодішньому Кіровограді. У дві тисячі другому році Юрій Олександрович при театрі імені Марка Лукича Кропивницького створив камерний театр «Слово». Дякуючи цьому театру, на світ з'явилися моновистави, в яких розквіт талант Юрія Жеребцова як актора і режисера.
Поряд із роботою в театрі Юрій Олександрович дуже вдало працював на обласному телебаченні. Створений ним телевізійний літературний театр подарував глядачам неповторні телевистави за творами класиків світової літератури, так і класиків українських. Маленьким глядачам Юрій Жеребцов подарував незабутні вистави лялькового театру. Юрій Олександрович проявив себе як режисер естрадно-розважальних програм на сцені Кіровоградської обласної філармонії.
Юрій Жеребцов мав музичну освіту, досконало володів фортепіано, що надзвичайно прикрашало його творчість, його режисерські роботи. Його творча і громадська робота відзначена численними нагородами. Юрій Жеребцов – член Національної спілки театральних діячів України. У дві тисячі дванадцятому році отримав почесне звання «Заслужений артист України».
У дві тисячі одинадцятому році в Кіровоградському обласному художньому музеї, нині це Музей мистецтв Кіровоградської обласної ради, за ініціативи Юрія Олександровича був започаткований проєкт «Театр у музеї». Юрій Жеребцов був не лише актором театру у музеї, а й автором композиції тексту та головним режисером. А з дві тисячі тринадцятого року ще й засновником етап студії Юрія Жеребцова для талановитої молоді. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік відвідувачі проєкту «Театр у музеї» мали змогу переглянути понад тридцять моновистав у виконанні Юрія Жеребцова. У фондовому зібранні музею зберігаються численні афіші, буклети, відеозаписи та світлини даного проєкту.
Дорогие друзья, сегодня у нас премьера. Мало того, что у нас сегодня премьера, кроме того, еще и дебют начинающий, очень молодой, ребятенку тринадцать лет, очень молодой актрисы, я надеюсь, в будущем. Ну и самое главное, что сегодня день рождения.
Серед найцікавіших робіт Юрія Жеребцова – моновистави «Нерв» за мотивами Сергія Єсеніна, «Опити новейшей інквізиції» за мотивами Антона Чехова, «Балада прикмет» за мотивами Франсуа Війона.
Канікули Кропа за спогадами Марка Кропивницького, Блін за мотивами Антона Чехова, Повернення за щоденником Тараса Шевченка до відзначення двохсотріччя від дня народження Великого Кобзаря. Всі на уху рибальські байки за оповіданням Паустовського. Окремою сторінкою в творчому доробку майстра стали моновистави, а саме етап студія Жеребцова «Розказ собаки» за Марком Твеном у виконанні молодої Катерини Білоусової та «Малий і Карлсон, що живе на даху» у виконанні Ангеліни Заїки, це за оповіданнями Астрід Ліндгрен.
Звичайному собі будинку живе звичайнісінька собі родина. Це звичайнісінький собі тато, звичайнісінька собі мама і троє звичайних собі дітей. Бо це.
Пішов із життя Юрій Олександрович дев'ятнадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вічна пам'ять майстру.